Милі мої дітки, чого ви тільки не побачите у навколишньому світі. Тут зелена травичка, далі річечка гомонить, а в ній рибка пірнає, виблискуючи на сонечку срібною лускою. Неподалік пасеться корівка, а біля неї лащиться миле телятко. А тут колючий кущ шипшини зацвів, і соловейко, ховаючись в рожевому цвіті, виспівує дивну пісню Творцю. А ще в нас є тато, мама, бабуся і дідусь, найкращий друг. І хто ж створив цей прекрасний і дивний світ? Дехто каже, що все навкруги і ми, люди, утворилися з нічого. Тож давайте поміркуємо так. Звідки, приміром, взявся будинок, у якому ми живемо? Просто так, з нічого виріс із землі? Чи склався сам, а можливо, вітром? Ні, відповісте ви, мої розумні дітки. Звичайно, мудрий чоловік, будівельник, знайшов для цього матеріали – глину, пісок, цеглу, камінь, цемент, дерево і збудував нам будинок. А міг би цей матеріал сам, без людини, будинком стати? Якщо кинути все це на одну купу, то буде не хата, а великий смітник. Отже, для того, щоб стояв гарний будинок, треба розумну людину, яка знає, як закласти фундамент, змурувати стіни, як зробити і де саме поставити вікна і двері. Ось так, мої любі, творцем і будівельником всього видимого і невидимого світу, творцем нас, людей, є Бог.